Доброго дня всім добрим людям. І так, пам'ятаємо, що Україна — це сама демократична держава. Ну і е, зверну ще раз до е, такого поняття, як штучний інтелект, про який там всі піксельні аналфабети говорять, е, багато точиться в павутині, що він там пер людину вже перемагає і так далі. Це все доволі розповсюджена хиба. І хотів би е, розібратися з одним. Чи взагалі штучний інтелект є таким, як ми його називаємо, чи, можливо, в це вкладається неправильне розуміння саме поняття штучного інтелекту, яке люди сприймають, нав'язане тим самим Гуглом і іншими там соціальними мережами чи павутинами. І, в принципі, ця доволі розповсюджена хиба, вона на сьогоднішній день розповсюджується і з маніакальною впертістю аналфабетів вона на кожній, куди не зайдеш, всюди точаться, точаться суперечки. Є він, і що він вже взагалі там чуть ли не на межі досконалості. Ну і так, штучний інтелект користується по великому рахунку Гуглом. І все, що закладено в алгоритмах Гугла, а все, що там закладено, не є правдою, не є істиною і не є е, таким твердженням, яке неможливо спростувати, оскільки в більшості тут туди закладають ті алгоритми, які потрібно управлінцям е, для того, щоб керувати тими, е, ну, не будемо казати, що люди вівці, ну, приблизно, скажімо так, людським стадом, яке в своїй більшості на сьогоднішній день не дозріло до е, такого поняття, як самоуправління. І оскільки воно чекає, щоб над ним барін все рішав, все, і щоб все було добре, і щоб е, велике щастя, про яке кожна людина мріє, завершилося е, фактично тим е, комфортом, життєвим комфортом, який на сьогоднішній день пропагується. Ну і е, перше ніж загуглити певні статті, а в статтях ви нічого не знайдете е, е, відповідь на запитання, оскільки вам Google викидує ті статті, які займають багато часу, щоб ви з них розібралися і вибрали саме те, що вам необхідно. Google робить це за декілька секунд чи хвилин, але вам просто зручніше читати все підряд, і ви для себе починаєте цю е, доволі шкідливу інформацію у більшості випадків сприймати за істину. І, в принципі, це вже нюанси, які по великому рахунку нічого не змінюють в розумінні людей, які на сьогоднішній день впевнились в глибині великого інтелекту, штучного інтелекту. Ну і десь наприкінці дві тисячі двадцять першого року відбулася значна зміна в соцмережах, оскільки Google і всі вони почали Позмінювали алгоритми надання інформації. Всі ці блогери з своїми накопленими підписками пішли гуляти в далеку економічну подорож, бо більше нова публікація не е, показується одразу всім, всім підписникам, а лише рандомно. Тобто приблизно десяти відсоткам, е, та в залежності від їх реакції, якщо там необхідна кількість поставить лайки, тоді це показують наступним е, десяти відсоткам. І так, для того, щоб це, коли ви дійдете до ста відсотків, то вам потрібно, щоб всі ваші поставили, підписники поставили лайки. І саме тому на сьогоднішній день ця необхідність, скажімо так, вона говорить про управління гуглами і тими іншими алгоритмами в основному своїм масою людством. Ну і хто, хто володіє на сьогоднішній день гуглом? Хто на сьогоднішній день е, має цю інформацію, яку потрібно заложити в цей Google? Та я думаю, що не, не ви і не ця більшість людей, е, які на сьогоднішній день користуються штучним інтелектом. І, в принципі, як я вже показав, е, ко-, е, конект блогера, як вони кажуть, з аудиторією було майже розірвано. Тобто вам треба, щоб перші десять відсотків адекватно відреагували, поставили лайки, написали коменти, ну і так далі. І тільки після того у вас буде можливість ще е, залучити до вашого цього контенту ще десять відсотків. Ну і ця е, проблема, вона не є проблемою, можливо, так відсіється стадо аналфабетів, е, стадо, е, там, е, як я кажу, тих, що слідкують за вами, в тому числі і так далі, і тому подібне. Хоча ті, що слідкують, я думаю, знаходяться саме в тих десяти ваших підписниках, які ви на сьогоднішній день ставлять вам лайки. Тому не треба бути втішатися і насолоджуватися тим, щоб ви зрозуміли, що за вами е, саме в цих десяти відсотках будуть ті люди, які стежать за вашими публікаціями, за вашими висловлюваннями, вони їх будуть аналізувати і е, ну, зі всіма іншими правовими наслідками. Ну, якщо ви покопаєтеся десь там годину-дві, то десь нарешті на сотій чи там на якійсь сторінці, якщо ви будете швидко копатися, ви знайдете нарешті потрібну вам інформацію, а саме забуті Богом наукові статті чи ще щось, що вам мало би правильно роз'яснити ту ситуацію, яка на сьогоднішній день вас цікавила. І так, у дві тисячі двадцять першому році лафа і заробітки на Ютубі, в Гуглі і всіх остальних пошуковиках закінчилися.
І е, ця свобода інформації, яка всі говорять, на сьогоднішній день її немає, оскільки цю інформацію вам е, насаджує саме цей Google своїми алгоритмами. І штучний інтелект тут тільки він допомагає вам ніби там щось е, приєднатися до того е, сумнівного висловлювання, яке вже вам вбито алгоритмами Google. І е, вам тільки дозволяють висловлювати або бачити чи читати ту інформацію, яка вам дозволена. Оскільки та інформація, яка вам не дозволена, в тому числі для прикладу і е, там штучна, е, скажімо так, е, вібрація, яка освячувала, наприклад, ватиканські індульгенції, вона вам недоступна і ніколи доступною не буде. І тому е, те, що ви думаєте, що вам там на блюдечки щось там преподнесли, або е, думаєте, що ця е, інформація на блюдечки в Гуглі, вона є достовірною або істинною, це все доволі розповсюджена хиба. Ну і тут питання, е, здається, е, до всього людства, яке погарячкувало і, в принципі, видало, в чергове видало те, що воно бажало, видано практично за дійсне. Ну і з доступом до всіх знань також, по всіх до всіх знань також погарячкували, оскільки штучний інтелект, так званий, вам цих знань ніколи не дасть. І оскільки ті, хто пишуть ці алгоритми, вони зовсім не зацікавлені в тому, щоб у вас були знання і щоб ви е, зрозуміли, хоч на йоту приблиз, приблизилися до істини. Тому е, цю історію переписують, гвалт павутині продовжує чинитися, але я думаю, що будь-яка людина, е, яка пересічно дієздатна, почне на сьогоднішній день задумуватися над моїми словами і практично аналізувати те, що там я сказав. Дякую за увагу, будьте здорові, всім всього доброго. Пам'ятайте, що у вас розум набагато більший, чим всі штучні інтелекти, які створені на сьогоднішній день на планеті Україна.